Якщо у нас, друзі, буде м'який поводок, то при сильному вітрі наш поводок ось тут, в тому місці, буде перекручуватися. Або від вітру, або від будь-яких інших причин. То у мене так було неодноразово і то вже перевірено. Тому ось тут має бути у нас по мінімуму тих всіх деталей. Вітаю вас, друзі! Продовжуємо далі рубрику «Поради початківцям». І сьогодні будемо розглядати ще один дуже цікавий короповий монтаж. Цей монтаж називається Гелікоптер або вертоліт, то вже залежно хто як його називає. Так, що нам для цього буде потрібно? Літкор можете використовувати без сердечника, можете використовувати літкор з сердечником, залежно до своїх вподобань. Швидкозйомний вертлюг, ось такі швидкозйоми для коропових грузів, такі буферні відбійники у вигляді рукава, дві бусини. Ну і з інструментів фактично нам тільки буде потрібна монтажна голка. Будемо монтувати на літкорі без сердечника, тому що до цього монтажу він мені краще подобається. І спочатку змонтуємо варіант, який пропонують нам виробники, які вже продають його в готовому вигляді, і також його в'яжуть більшість короп'ятників. А потім я вам кажу на його недоліки, і ми змонтуємо варіант, яким користуюся я. По цій причині, друзі, я дуже рекомендую вам додивитися відео до кінця, тому що в кінці відео я покажу вам, без яких елементів можна буде обійтися, і оснастка без цих елементів буде набагато краща і ефективніша, і нам буде з нею легше працювати. І після цього, друзі, я впевнений, що кожен з вас зрозуміє, чому свій варіант я вважаю більш правильним. Тому не перемикайтесь і додивіться відео до кінця. Спочатку візьмемо швидкозйом для груза і способом петля в петлю кріпимо його на літкор. Тепер на монтажну голку надіваємо буферну втулку, або, як її часто називають, буферний рукав, або буферний відбійник, по-різному називають, але призначення від цього не міняється. Вдіваємо на літкор і закриваємо наш швидкозйом, але не до кінця, залишаємо так місце, щоб можна було легко прикріпити груз. Тепер беремо бусину і так само надіваємо на монтажну голочку і стягуємо на літкор. Тепер беремо вертлюжок швидкозйомний і також одіваємо на літкор. І після вертлюжка одіваємо з допомогою монтажної голки ще одну бусину.
Так. Виходить, друзі, у нас ось така конструкція. І тепер, друзі, будемо чіпляти груз залежно від умов, в яких ми ловимо. Якщо нам треба кидати дуже далеко, а вертоліт вважається дуже далекобійним монтажем, то тоді ми чіпляємо так звану кулю. Ось так. І закриваємо наш швидкозйом буфером. Якщо у вас нема потреби закидати дуже далеко, або якщо ви знаєте, що у зоні, де ви ловите, дуже глибокий намул, тоді краще використовувати ось такі плоскі грузи, плоска капля або льодяник, як його ще називають. А саме краще для ловлі у глибокому намулі використовувати груз-елеватор, тому що завдяки своїй формі він найменше заглиблюється в намул і е, найкраще підходить для ловлі у такому глибокому намулі з таким монтажем, як гелікоптер. Тепер, друзі, поговоримо про те, що мені не подобається в цьому монтажі. Ось погляньте, отут, де є кріплення груза, тут у нас дуже багато всякого лишнього. І коли у нас на монтажі буде стояти поводок з м'якого поводкового матеріалу, ось зараз я його прикріплю і покажу вам. Якщо у нас, друзі, буде м'який поводок, то при сильному вітрі наш поводок ось тут, в тому місці, буде перекручуватися. Або від вітру, або від будь-яких інших причин. То у мене так було неодноразово і то вже перевірено. Тому ось тут має бути у нас по мінімуму тих всіх деталей. Але нам обов'язково потрібно зберегти тут вертлюжок, тому що ми можемо відкусити його і кріпити груз за петельку безпосередньо до швидкозйома. Але в польоті груз крутиться, особливо плоскі грузи, коли крутяться, вони дуже сильно перекручують оснастку. І це, звичайно, не є добре, тому вертлюг нам обов'язково потрібно зберегти. Тому, друзі, ось цей монтаж я зараз швиденько розберу на запчастини, і ми почнемо все спочатку, я покажу вам свою версію монтажу. І так, друзі, я розібрав оце все, що ми з вами збирали, і зараз я вам покажу свою версію, як в'яжу я, щоб трішки зменшити от довжину цього всього непотрібного, про що ми з вами говорили. І так, я беру груз, і груз безпосередньо вдіваю на лідкор. Ось так поступаємо і безпосередньо в'яжемо груз ось так. Тепер будемо поступати так, як ми поступали раніше. Надіваємо довгий ось такий рукав-відбійник. Бачите, він є довший. Ну, довших в продажі я не зустрічав, були б ще довші, було б краще.
Так. І тепер, коли ми його стягуємо, бачите? О, ми ось так закриваємо по максимуму, у нас залишається тільки вушко. І груз у нас крутиться, відповідно, не буде нам перекручувати оснастку, але вже ось відпадає у нас ще ота вся довжина, і у нас отут виходить набагато, виходить набагато менше різних непотрібних елементів. Можливо, при транспортуванні у вас виникнуть деякі незручності, тому що потрібно буде транспортувати оснастку разом з грузом. Але зато в процесі ловлі ви будете мати набагато менше проблем із запутуваннями оснастки. Тепер, друзі, продовжуємо монтаж так, як я вам показував у попередньому варіанті. Беремо бусинку, потім швидкозйомний вертлюжок, ще одну бусинку, вдіваємо це все на голочку і стягуємо на лідкор. Ось так, друзі. Якщо ви приблизно знаєте, яка глибина намулу в тому місці, де ви ловите, і якщо вам немає потреби дуже далеко закидувати, тоді ви за допомогою бусин собі встановлюєте поводок у потрібному вам місці. Підсуваєте обидві бусини до вертлюга швидкозйомного і фіксуєте в тому місці. Ви можете підсувати вище, нижче, якщо вам хоч приблизно відома глибина намулу. Якщо вам потрібно закидати дуже далеко, тоді я вам рекомендую нижню бусину зсунути до самого низу, так щоб повідець міг опускатися аж до груза. Зараз я візьму повідець, щоб вам було краще зрозуміло. Ось так, друзі, тепер буде виглядати наша оснастка. Вона тепер буде набагато дальнобійніша і перепутувань буде мінімум. А якщо вам невідома глибина намулу в місці ловлі, то за допомогою верхньої бусини, пересуваючи її вверх або вниз по монтажу, ви все ж таки хоч приблизно зможете оприділитися і вже потім е, встановлювати її в потрібному місці. Тепер поговоримо про поводки. Якщо ви, друзі, будете використовувати м'які поводки, то для того, щоб не було запутувань, треба обов'язково чіпляти стік. І то не маленький стік, а великий стік. І бажано ловити в кліпсу, щоб при ударі об кліпсу поводок випрямлявся перед приводненням. Але я з таким монтажем стараюся використовувати поводки в оплетенні і ще, крім того, чіпляю стік. І тоді, коли навіть нам приходиться поводок зафіксувати конкретно в якомусь місці, то тоді жорсткий поводок набагато рідше запутується кругом нашої оснастки. Хоча буває всяке, буває по-всякому, ви самі знаєте, але в такому випадку, коли поводок жорсткий, закручувань набагато менше, і це, звичайно, для нас є добре.
Ще які рекомендації по даному монтажу? Нижню бусину використовуйте тільки тоді, коли вам потрібно зафіксувати повідець конкретно в якомусь місці. От тоді її бажано використовувати. Якщо нема такої потреби, то краще її опускати до самого низу, щоб вона не заважала, і тоді нам буде набагато легше закидати, тому що повідець буде опускатися максимально низько і не буде закручуватися. Груз буде заглиблюватися в намул, а повідець з великим стіком буде рухатися вверх, і в тому місці, де знаходиться наша верхня бусина, там він і зупиниться. Якщо ви не можете точно оприділити глибину намулу у місці ловлі, тому що це, як правило, нелегко зробити, тоді я вам рекомендую оцю верхню бусину встановити чим далі від груза, для того, щоб мати більше гарантії, що груз не потягне за собою повідець в намул. Так, друзі, ще одна рекомендація щодо ось цієї верхньої стопорної бусини. Я вам рекомендую розширити отвір в тій бусині настільки, щоб вона досить легко пересувалася по лідкору, тому що на засікання риби вона у нас не впливає, а якщо при виважуванні у нас буде обрив, то ми маємо дати рибі шанс вижити. Для цього треба, щоб бусина досить легко ходила по лідкору і щоб короп в процесі своєї, скажімо, життєдіяльності потім мав більше шансів оце все стягнути з лідкора і, відповідно, щоб він мав змогу вижити. Що стосується нижньої бусини, то вона має сидіти на лідкорі досить щільно і досить важко пересуватися, тому що вона приймає участь у засіканні риби, а верхня має бути так відрегульована, щоб вона легко ковзала по лідкору, для того, щоб дати рибі шанс вижити. Ось такий, друзі, дуже гарний і дуже уловистий монтаж ми сьогодні з вами розглянули. Монтаж називається «Гелікоптер». Якщо у вас ще залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити свої оцінки за відео. Хто не підписаний, не забувайте підписуватися. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних трофеїв. Зустрінемося!